В С Р С Р було створено «Конвас-автомат» – професійний кіноапарат полегшеного типу, призначений для зйомок хронікальних, документальних, наукових та художніх фільмів на тридцятип'ятиміліметрову кіноплівку. Апарат із турельними об'єктивами дозволяв практично вмить змінювати фокусну відстань, тобто зум. Швидкозйомні касети дозволяли легко змінювати плівку. Для руху кіноплівки на кадр в апараті «Конвас-автомат» використовувався кривошипно-шатунний грейферний механізм. Кривошип завдяки особливій формі та зміщеному центру обертання рухає грейфер по квадрату. Синхронно з кривошипом рухається обтюратор і в момент руху закриває плівку. Апарат постійно модифікувався і використовувався практично до кінця двадцятого століття.